Під час візиту до Житомира президент України та голова уряду Естонії завітали до Житомирської політехніки. Після короткої екскурсії університетом та ознайомленням із розробками студентів та викладачів Володимир Зеленський зазначив, що деякі з них знадобляться у розбудові повоєнної України, а також відмітив, що йому приємно зустрітися та поспілкуватися з такою молоддю.
Дуже важливо те, що я зараз бачив, ми бачили ваші розробки, те, що зміст їх на а, посилення наших хлопців і дівчат, які на фронті, їм найважче. Але від вашої енергії, мені здається, багато чого залежить. Ви надихаєте.
Студенти університету до останнього не знали, зустріч з ким на них чекає. Тож такий візит став для них надзвичайно приємною несподіванкою. Однак молодь не розгубилася і активно ставила питання президенту. Зокрема, говорили про виклики освіти у воєнний та повоєнний час.
Мені здається, ковід вже переформував освіту, освітній простір, перетворив його на діджиталізацію, не тому, що всі прям так цього дуже хотіли, digital – це круто, і держава повинна бути цифрова тощо, але освіта, мені здається, важливий, важливий простір, соціальний простір, важливо спілкуватись, разом щось вигадувати і, і, і любити одне одного. Це також дуже важливо, тому що з народженням ідеї народжується, народжується держава, а всі ідеї, я вважаю, народжуються завжди в спілкуванні, в діалозі.
І якщо студентам, як доволі дорослим, звикнути до нових умов було легко, дітям шкільного віку онлайн-освіта дається важче. Тож одне з головних завдань після перемоги – повернути навчання за парти.
Це складна психологічна така прірва. Дітям треба буде повернутися в суспільство. І так само і багатьом а, людям. Тому оці моменти, як перейти до звичайного життя, я думаю, буде виклик. Тут, тут потрібні бути різні програми адаптації, якщо можна так сказати, адаптації дітей до звичайного життя.
За словами президента, повномасштабне вторгнення змусило маленьких українців надто швидко подорослішати, але вони мають насолоджуватися дитинством. Хоча студентів вже важко назвати дітьми, вони доволі юні, аби стикатися із жахами війни. Тож для них президент країни відзначив окремий виклик.
Який виклик у студента? Будувати державу, будувати для себе комфортну, Проактивну, енергійну і безпечну. Всі вже побачили, безпека номер один. Ось саме таку державу, з якої не хочеться поїхати в іншу державу.
Серед присутніх студентів багато було й переселенців. Спілкуючись із президентом, разом дійшли висновку, що усі ми мріємо про одне – перемогу та відбудову наших зруйнованих міст. Зараз наша країна бореться не лише проти власного ворога, а й проти ворога усього демократичного світу.
Чесно, найголовнішу реформу безпеки в світі сьогодні робить Україна. Отак, на всяк випадок хотів би нагадати. І якщо ми поставимо агресора на місце, де йому і місце на своїй території, то я думаю, що це буде правильний приклад всім іншим агресорам, як не починати будь-які агресії у світі, які небезпечні не тільки державі, як виявилось, державі, проти якої агресія, а й всьому навколо розумному світу. І тому це дуже важливо, щоб потім, моя мрія, щоб Україна зайняла своє місце, гідне місце в інфраструктурі безпеки світу, Європи, де б рахувалась наша думка.
Президент зауважив, що наш досвід і знання є цінними для всього світу, а такі зустрічі із молоддю, у котрої горять очі та є далекоглядні погляди на майбутнє, котре нагадують, за що і заради кого ми зараз боремося.
Не можна боротись, вибачте, боротись за будівлі, і за каміння, і за це. Ми всі боремось, як би там не було, за людей. І тому я хочу вам подякувати за вашу велику допомогу, за вашу боротьбу і ще раз підкреслю, за вашу присутність. Це дуже важливо.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Знання з тактичної медицини щодня рятують сотні життів, тож ними має володіти кожен. Для цього у школах Житомира представники військкомату проводять тренінги для старшокласників.
Накладання турнікетів на нижні і верхні кінцівки, що таке кровотеча, зупинки кровотеч, накладання індивідуальних перев'язочних пакетів, що таке целакс кровозупинне, також що таке поранення грудної клітки, пневмоторакс, як, як при цьому діяти, як його виявити, та штучна, штучна вентиляція легень.
Почали з турнікетів. Підліткам показали механізм накладання та розповіли, чому важливо закріпляти джгут якомога вище.
На ногу чи на руку легше? На ногу, наверное. На руку, на руку, на руку больно просто. Типу, коли накладаєш, затягуєш, на руку больно, на ногу не так. На ногу вже мене відказала конкретно. Поки я вам тут інтерв'ю даю. Да. Вже нога синіє.
Військовий медик розповів, що п'ятдесят відсотків усіх смертей на фронті спричинені кровотечами. Тож наступний блок присвятили саме методам та засобам для зупинки крові у критичній ситуації.
Кровозупинний целакс пропитано. Це те саме.
Просто, просто бінт, ну, бінт пропитаний целаксом кровозупинним. Кладеться рану, запихується в рану, втрамбовується туди.
Нам інструктор гарно про, розповів, про що воно, для чого потрібно, але ну, загалом можна було зрозуміти, що це там тампони, тут потрібно там пов'язку накласти, так, бандаж, закріпити його як турнікет. Ну, загалом було зрозуміло.
Закінчили тренінг демонстрацією правильної техніки виконання штучного дихання та наголосили, що інтенсивність натискання на грудну клітку різна, залежить від зросту та ваги постраждалого.
Це можна навіть використовувати в повсякденному житті. Наприклад, людині стало зле або ще щось, то треба знати, як потрібно себе вести, як що треба робити.
Цикл тренінгів з тактичної медицини для випускників зараз проводять в усіх ліцеях Житомира. Загально його пройдуть близько тисячі шестисот учнів.
Війна у нас сьогодні е, сказала твердо, що кожен треба вміти е, спасати іншому життя чи самому собі. Тому я думаю, що такий курс, він, цей базовий курс, він дасть можливість спасти життя в подальшому.
На сьогодні тренінги з тактичної медицини провели вже у дев'ятнадцяти ліцеях міста. Завершити курс планують до кінця травня. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Коли тільки зароджувалася ідея створення виставки, житомирська художниця Анастасія Сладковська думала створити серію муралів про військових, рятувальників та волонтерів в умовах війни. Але, побачивши фотозвіти роботи Де Ес Ен Ес, настільки надихнулася, що вирішила все ж таки намалювати портрети саме рятувальників.
З моменту, коли ми зустрілися з рятувальниками, я брала там матеріали і інтерв'ю чотири місяці, так, чотири місяці пішло на виставку, але це враховуючи те, що я не працювала весь час над виставкою, в мене ще була, ще були паралельно проекти, і е, складний був час в плані, там не було світла, не було тепла, було, е, були лікарняні різні, так що не знаю, скільки, як оцінити по часу там в чистому вигляді, але ось так, в реальності чотири місяці пішло на це все.
Взагалі, Анастасія малює з дитинства, однак найбільше займається малюванням муралів на будівлях. Тож виставка такого формату для художниці – перша.
Перша моя персональна виставка у мене, ну, раніше я малювала картини, але я не могла на них повністю перейти, тому що я багато була зосереджена на стінах, на муралах. А зараз ось я викроїла на це час і, ну, я до цього в даний момент я до цього готова.
Виставка портретів рятувальників носить назву «Вогнетривкі». І це, говорить художниця, недаремно. Саме таке враження склали на неї пожежники після особистого спілкування.
Коли вони мені сказали, що ну якось після вогню баня, навіть найба-, ну, найгарячіша баня, це просто, ну, вона не пече, <laughs> а мене, а мене дуже пече.
І я зрозуміла, наскільки вони вогнетривкі і як вони до цього адаптувалися.
У своїх картинах художниця використовувала переважно червоний колір, бо саме він асоціюється з вогнем. Ескізи для портретів брала з реальних фоторятувальників, які працювали на місцях ворожих бомбардувань.
Ми зараз живемо в такий момент, коли нам треба плекати ось цей героїзм буквально кожного, хто приймає участь і в захисті, і в підтримці у війні. Нам треба це увіковічувати, нам треба, щоб люди це щодня на це дивилися, пам'ятали, щоб наші діти пам'ятали, щоб ми за нашу незалежність боролися і надалі.
Офіційне відкриття виставки «Вогнетривки» відбулось вчора в Домі української культури. Такий формат зображення їхньої роботи виявився новим і для самих рятувальників. Тож за роботу та творчість подякували художниці.
Я їх бачу кожен день і в роботі, і при виконанні завдань, і в буднях. Ми їх помічаємо, це ж для нас буденність. А те, як це бачить майстер, да, творча людина, ви знаєте, ну, я трошки був здивований, і це дійсно, е, ну, дійсно надихає, дійсно є на що подивитись. Ми хочемо вам подякувати і вручити таку подяку е, Головного управління Д С Н С України в Житомирській області. Творіть, нехай ваша творчість тільки розквітає.
Далі, говорить художниця, не виключено, що проєкт буде поповнюватися. А поки переглянути виставку можна у Домі української культури. Доступною вона буде до тридцятого квітня.
Ось наша свобода слова, до якого, до якої, напевно, що ми ще не готові, тому що все-таки ми живемо в незалежній вільній країні. Е, не підтримую.
Критикувати потрібно просто це лояльно, грамотно, без, знаєте, як у нас люблять написати пі-пі, не треба. Якщо людина це грамотно, лояльно все критикує, то критикуйте.
Ну, звісно, Що без образ.
Да, Критикуйте, да, без образ.
без образ так.
Все повинно бути в межах культурно.
Ні, цей закон не потрібен і карати за це не треба. Тому що якщо ми будемо критику влади, їм не висловлюють свої думки, то вони нічого робити не будуть. Вони зараз нічого не роблять, тим більше потім.
Я можу не коментувати, будь ласка.
Якщо ти винен, ти повинен відповідати. Все, я так розумію.
Ну, це закон, що показує тоталітаризм нашої влади. Я дуже сподіваюся, що цей закон не буде, за нього не буде проголосовано. Ми будемо жити в вільній демократичній країні.
Це погано, це не закон, це взагалі, ну, дуристика. І інших проблем вистачає, а вони придумують таке.
Я вважаю, що це порушує права людини. Це не є нормально. Якщо йде якась ненормативна лексика, то так, потрібно карати. Але якщо це свобода слова, то це все нормально. Повинно бути, щоб люди виражали свою свободу, свою свободу думки. Так само, що стосовно мітингів і що стосовно соцмереж.
Категорично проти. Ну, тому що це якась вже не свобода, на демократію не схоже.
Я рахую, що якщо це має якісь підстави негативні, то людина повинна бути притягнута до відповідальності, адміністративної, можливо. Ну, на такий термін я рахую, що це забагато.
Звичайно, я проти. Кожен має право на свою думку, так як не наче у нас же свобода слова.